Чим відрізняється звичайний e-tron від S-ки? Цими арками, які є розширені, воздухозадувом, бампер трошки інакший, колеса, диски двадцять два. За рахунок того, що вони виступають, арки зробили випухші, передні і задні. В есках передній бампер і задній бампер, вони є інакші. Вони відрізняються, відрізняються цими арками, вони є нижчі. Звичайного етрона арка є коротша. Бампер задній трошки теж інакший. Він має обдуви. Машина продається. Була пригнана з Америки з пробігом дванадцять тисяч. На даний момент є сімнадцять. Удар був невеликий. В задню частину, в цю, в бампер. Стопи Європа, жовті. Все працює. Гарна комплектація. Машина практично як нова, без всяких моментів. Відрізняється потужністю. В S є три мотори і буст працює практично завжди. Буст це є оце. Коли включати S-ку на спорті, він працює завжди, на любій швидкості. Тобто, коли є в звичайному етроні обмежена швидкість буста, там до ста вроді би кілометрів, то тут він буде працювати цілий час. Ну, поки не буде обмеження двісті п'ятнадцять, вроді би. Зараз продемонструю. п'ятсот три конячки.
Розгін до сотні за чотири секунди. В звичайних етронах буст працює до ста кілометрів, тобто буст це є е, якби додаткові коні. Типа кікдаун. Тут він працює завжди. Чи тут буде сто кілометрів, чи буде сто п'ятдесят кілометрів. На протязі восьми секунд він, грубо кажучи, за вісім секунд він, в принципі, і до, і до двохсот може розганятися. І якось так. Якби когось цікавило, звертайтеся. Номер телефону нуль дев'яносто сім сто вісімдесят сім дев'яносто сім. Звати Андрій. На даний момент машина є в Авторіа в продажі. Якби когось щось цікавило, приїжджайте, дивіться, телефонуйте.